Що ж відбувається в столиці, як розпізнати складні форми захворювань і вберегти здоров'я та життя? Про це все сьогодні розпитаємо нашого гостя, керівника Київського міського центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Також він же головний державний санітарний лікар Києва Сергій Чумак. Пане Сергію, вітаємо вас в нашому етері.
Доброго дня.
Почнемо зі статистики. До прикладу, лише за позаминулий тиждень на грип та ГРВІ перехворіли близько 200 тисяч українців. І, як бачимо, ця хвиля захворюваності не знижується. Яка ситуація наразі захворюваністю на ГРВІ, грип, COVID-19 у столиці?
За звітний тиждень у місті Київ було зареєстровано 16 471 хворого на грип та ГРВІ, в тому числі і на ковід. Попередній тиждень це було 15 225. Тобто ми спостерігаємо, що в порівнянні з минулими тижнями у нас збільшилась кількість захворювання на 8%. Але це нижче в 1,4 рази і під порогу, щоб говорити про якісь далі більш обмежувальні або карантинні заходи.